Всім привіт, з вами Назар за каналу Геймер Я 16. І сьогодні третя частина на приходження паркур башні Сьогодні ми будемо далі будувати нашу паркур башню. Давайте я вам покажу навіщо мені ця штука. Якщо ми її купимо в магазині, там де у нас продаються блоки, Нажимаємо по екрані, але треба тримати цю річ в, в руці. Нажимає, будь на екрані. Нас репортує на на саме високе місце у ва, на, вашій на вашій базі. Поки ми не грали, у нас вже накопичилось 524 мільйона. Тут якісь руки сварються. якісь не табалапками б'ються. Продовжуємо будувати нашу вежу. Що у нас продається тут? А, тут ми улучимо поверхи. Давайте улучшим. улучшим. Ще раз. Ще раз. І далі у нас дуже дорога у нас йде. І далі у нас все на цьому моменті зупинимось. Подивімо, що у нас продається саме у кінці. Фарба цікаво. Візьмемо, купимо. Надобіться, думаю. І дрібника, вона дуже багато додає. Її треба купити першим ділом. Терепортуємося до нашої бази. Дивіться, я вам покажу лайфхак. Бачите, ці білі лазери, вони набагато уродно не наносять, да? а, а червоні лазери нас б'ють з першого удару. Щоб руки боялися до вас йти, ви можете перефарбувати білі лазери у червоні. І так, їх руки будуть боятися до вас йти. Обережемо все будьте обережними, бо не доторкайтесь до лазерів, Вони дуже багато наносять ворон в моєму випадку. Зараз акуратно. Швидко, оп! Ой -ой. Акуратненько, перечекаємо. Перечекаємо. Ох! Щось не вбився. Берем. Беремо і перекрасимо. І тепер вони будуть боятися до нас йти. Бачите? Встигнемо доробити на наш паркур. Бачите. Ой, в нас дуже мало хп. Краще не будемо йти наш, нашим кідам, яким ми йдемо, йдемо завжди. Ці блоки не виглядають, тому ми їх заберемо. Це дуже смертельно. Зараз прийдемо тут паркурчик у nice, нас, щоб, щоб не втратити наші штучки телепорту. Бо в нас їх залишилося тільки три. Піднімаємось далі. Хоп-хоп-хоп. Це зріб'енка, яку ми з вами поставили. Піднімаємось. Тут ми, тут ще паркур. І тут нас тяжко. Паркуримо далі. Не забувайте поставити лайк підписуватись, щоб не пропускати нових відео. І пишіть коменти в коментарях свої ніки. Я вас здобавлю в друзі. Або ви додаєте мене Мій нік Я 16. Будемо на далі нас паркури. У нас тут щось є. О, дріблинку. поставимо її. Поки вона у нас не пропала. До речі, вона не може пропасти. Помилився. О. Хоп! Во. Отак от і залазити. по ній будем. Вау! у нас пауха. І дивіться, що ми зробимо? Поставимо лазер. Ой, не тим боком. Нічого страшного, зараз його візьмемо і поставимо потрібним боком. От так. Але треба суму не попастись. Переподимось, добази на блоків. і щось купимо в ньому. Так. Що у нас тут продається? Рулетка, давайте купимо. Не знаю, навіщо але хай буде. Так. Що ще ми можемо купити? Нам треба лошати свій паркур, думаю, такого накупимо. І ще... Ну, думаю, поки що... Вось таке дві купимо. Подивимось, що вони роблять. О, це я Баштика баз. Ай! Поставила нам лазер, Ян. Ладно, побігла до себе додому. Вот нас дим. Піднімаємось. Бістріше покнести лазер на білим. О, вот тут Яна нас чекає. По Поскакали. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп хоп-хоп. Невелички хоп. у нас паркур. О, наш магазин блоки улучшився. Да подивимось, наподивимось, що нас продається. Ммм, цікаво. Що у нас продається? Вау! Це ми купимо. І ще фарба, а у нас фарба додається. Та тут показує, скільки у нас фарбів надобалась. Дивіться, ну якщо ми зараз до неї зайдемо на базу, вхід нас тут в'яне, ми піднімаємось. І це не слазер, я на його сховала, бачите? Якщо так, побачити таку базу, краще не йдіть на неї. Бо я завжди поставлю там якусь ловушку. Помираю, бачите, багато разів. Мій Юзак нашою штукою. Хоп? Вау, це було класно. Давайте подивимось, що робить ця штука в нас. Ну, якась проста платформа. Не знаю, навіщо ми її купляли? Зараз подивимось. Поставили. Дострибимо. Вона пропадає! Вау, це класно! Не пропадати в нас буде. Це класно. плити пропадають. Не встигли вставити нову. Якраз користуюсь нашою штучкою. Хопа-хопа. І треба швидше було вставити нову. А закінчили штучки. телепорту, жаль. Ну нічого страшного. Що нас? що ми накупляли з вами? Ага. Беремо це в руку. Тут такий от платформа, квадратик. Оп. Ставимо цю штуку. Ой, не встигли. Тепер піднімати треба. Піднімаємось. Хоп, перестрібуємо наш лазер. Який ми з вами поставили. І ми встигли поставити. Зараз знову піднімемось. Хоп. Хоп, розстрібуємо. Хопа, хопа, хопа. Стаємо далі отакі от плиточки. Хопа. Хоп. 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 О, ми виплюємо якесь завдання. Цікаво, де забирати наш приз, Напевне, відьмачки. Вау! Нас ніч стало, якщо ми сюди зайдемо. Говорить. Вот, ми получили від цукерочки, клас! А що ми тут? ой я, я купимо це. Що ми получили? Ми отримали дві ті кучки. Зараз поставимо їх. Зараз поставимо. Поставили. Так, що у нас з магазинчиком нового продається? ну ну... Нічого цікавого. Або ще... Вау! Вау! Багато вс продається. Третливі з вами багато. Може не настільки, але багатенько. Що у нас тюрма якась. Як задати тюрму? Не хотів би я в неї попастися. Що у нас тут? Вау! Тут лапку можна взяти безплатно. Дякую йому за лапочку. Нет, прикольно. Геспарк Аттракционер пришло. Что у нас тут? А, сюда прийти я не можу. Жаль. Последний походимо в когось. А ну что не робить? Вау! Я, я, я на нм тільки махатись можу. Ну я можу просто їх... Ай, я могу бить с ней? А нет, это он мне ударил. Ай, хм, и он ударил. Ай, это было бы... за мной бежит. Девчонку одну отнял. Ой-ой-ой, розбігуть. Не забудьте підписуватися, ставити лайки. Ти щоб не пропускати нові відео. І пишіть свої ніки в коментарях. Щоб я вас додавала в друзі. Аби ви добавляєте мене. Мій нік ви знаєте. Геймер Юа 16. О! О, не сулаками! лапками. чому я до себе на базу? Ну всі за мною біжать. Чому? Треба втікати. Ой-ой-ой-ой! Хе, прийти не може. За моїх лазерів. Хе-хе, це защита. Теж Вау, він дулаку плечи. От, ви чекайте, вдарив. наздоро. ей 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 Хе-хе, боїться! Бачите, як оно защита. Файн. Напевне, Напевно, він бачить, що вони червоні, бо червоні лазери руки знають. О, він за мною бежит. Бістріш піднімаємось о! Він дуже мало хп, пострібаємо на в себе, а не будемо йти в гості. Вони гостей не люблять. Скік, скок-скак, скік, скок-скак. Хоп-хоп-хоп. Що хоп. в нас шає в інвентарі? Ага, після набудуємо ну, там зверху. Угу. Піднімаємось з вами. Хопа. Хопа-хоп-хоп-хоп-памстер. Так, отак вот от, отак вот от вот так вот. Це вже мені приход, піднімаємо ще вище. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Побігли. Хоп, розкриваємо наш лазер. Хопа хоп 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 хопа-хопа-хопа-хопа-хопа. І тут що раз ми можемо поставити. О ні, ми даже буртувались. А тепер ми знизу. Нічого, купимо якісь собі з блоки, якщо ми вже тут. Вау, цю штуку купив. У нас її вже тепер собі є. А тепер треба пройти наш паркур. Нам треба щоб продавалася ще така от штучка, щоб ми могли підніматися доверху. Вона б нам дуже зараз допомогла. Ми всі такі штучки витратили. Піднімаємось далі доверху. Моли бишю груки биюча. Сіяна захистити. Це я на треба її піти захистити. Хоп! Де вона? Вона лізає в кос. Хоп. Страшно, що я зробив. Нічого страшного, дивіться, що ми зараз з вами зробимо. Дивіться, дивіться, поки не бачу. Діти, дивіться, бачиш. Тепер ми будемо над ним так робити. Прикольно. Ой. Ай, мене вдарило. Нічого, зараз знов на піднімемось нашим таємним способом, про який майже ніхто не знає. Зараз не піднімемось. Хоп! Зараз попхнемо його. Щоб він більше не міг піднятись. Надіюся, ніхто наш таємний спосіб не побачить. Щоб більше ніхто так не сміг залазити, як я. Усі думають... а! я а, не вижу, что я не способен, почему она и так? Хопа! Хопа! Паршу мне надо... Я не вижу, прости. Ес! Yes. Теперь я им не дам прийти. У них... Ой. Nem <Sussurra> me <Sussurra> <Sussurra> ah, pupala. О, ні! Вони мене скинули. Але підемо ну, ми подивимось в наш магазин. Може щось вже продається, в ньому цікаве. Так, що у нас тут? Фарба купимо. Нам вона знадобиться. Купимо на отаких от, таких от. О, де вони? Ладно, вони не продаються. Пішли на ну, до себе збудуємо паркуру. Ай, ай, ай. зробити Трезвобити свій ай таємний прохід. Бо з без лазерів і так довго не поживаєш. Ай! Вони вони більш боляче. Ой, Та як то заскочити. Хоп-па хоп-па хоп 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 хопа Хопа-хопа-хопа-хопа. Як десь помер від мого лазера. Полізли. Mm -hmm. Полізли. Так. Полізли, полізли, полізли. Хоп. Далі скачемо. І не забувайте підписуватися і ставити лайк, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свої ніки в коментарях. І я вас додав. І додайте мене, мій нік Хеймерйови 16. Хоп! Хоп. О, ні, ми впали! Ай, ще й на лазер встали. Ми впали, ще й на лазер встали. Та ми нужно візьмем цю то ручку. О, ручку. Мой храбр чем не обидный кидал. Так, поскакали, ладно, поскакали. Мені зараз не закриють втікати. поки він нас не закрив. У він такий великий паркур. Прикольненький. Підемо глядемо на цей паркур. Він теж такий ро не, не ну він прикольний. Що у нас тут? хотіли б я таку попасти. Оп, скіт-скок, скі-ски-ки-скоки, ски-ки-скак, -скі ува-увак, ванн багато. Ой! Й -й -й. О, вот як. Полізу дальше. Із молізом і, і... вс. Бедненьки. Шов'яне тут, після подивимось. Вон і тут паркур що у нас тут? О, ні, тут все сами саме Хоп! Ой, не вишли пожартувати. Заявленную Думаю, вона щось покаже. Та подальше там нема столібати. Я думаю, ох, кімната з лазерами, А ну на ну, це що в нас? Вау! Ох! Йох! Ох ох! Перевірно подивимось, що у нас продається тут. Зараз подивимось. Що у нас цікаве, не забувайте ставити лайки і підписуватися, щоб не пускати в них відео. Присвійніки у, у коментарях. Вау. Тепер у нас се зна така штучка. Тепер я знаю як не корстувати. Ой, не что здуємо. Так не, не треба дробенко. Во зараз її так поставимо. Хоп. Думаю, хватить. Хоп, требляйте, хоп-хоп. И неможливо. Вау, ми зробили неможливе. Ладно, не треба купити було щоб... स्वागत है चुड़ियों इस मुश्किल में स्पर्कल भेजो अब बाकी बच्चों ओप ब्रेमो ब्रेम ओप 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 वो तो का वो तो का скакали. Хоп! Ох! Ура! Це можливо. Хоп! Хоп! Ну зараз оцю уж... Вау! Як? Що це? А це ще одна штука, яку ми стали з вами? Вже далеко, але треба ще ми щось поставити ще. Де ми купимо? О! Уже щось нове з'явилося. О, це нам треба. Оце це теж. больше ничего нового. Ладно, пошли назад. Ой, тоже вот еще вот хоп. И не появилось. Хм. Mm Во, -hmm. вот такой. Ништен. Во, вот так. Во, вот. Хороший. Во, вот хоп. Хоп. Хоп ой, я, да. а, дам дальше вон туда. Ой, а як нам, а, а вот, то нам поменять бег, я уже и забыл. А я застрял в О, це камини-тюрма. Треба скакати. Хоп, іду, іду, іду. Типу, так скакати. Мини-чурма весь хоп-хоп. думаю, тут и поставим драбренку. Типу же так, чтобы це було можливо прийти. Так тепер треба дві еще перевірити. Вот такошу можна, звісно, хоп. Окей. Треба перевірити. Може. Во, моно... Мана... А, ну во. Ой, ну, ладно, продовжимо. Все, мы закинчили сюда. Еще но мы в гости до когось хоп впали. Мені ця хата... ааа, джо сама. Зараз мы зайдем темным хидом. Потому что Хе-хе, такие держи. Да, да. Я розумний. Ой, я не застрял. Ох, uh, вишли. І навіть не можу за даром. А як вони сюди залазили? А? Хм... Не може левий паркурчик. Не може левий паркурчик. Не може паркурчика я не люблю. Оооо, ніби такий досвід, бачиш? Ооо, що воно тут продається? Аммммм... О, це купимо. І це, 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 це. І пішли... Ой! Тут щось мало бути, ні? Що тут мало щось. А. А, от це моя база. Ого, так мало ігроків я і Яна. Ладно, не підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропустити нових відео. Пишіть свої у коментарях, щоб я вас в друзі в Роблексі. або... Аби додавати мене, нік Хеммері16. Всім до зустрічі!